Поліцейські повідомили про підозру 24-річному кіровоградцю, який підпалив банний комплекс в Одесі. Умисне пошкодження чужого майна може обернутися для молодика ув'язненням на строк до 10 років. Про займання банного комплексу в Київському районі міста поліцейським наприкінці минулого місяця повідомили вогнеборці, яких викликала адміністрація закладу. На щастя, внаслідок пожежі ніхто з людей не постраждав. Співробітники ДСНС загасили вогонь, а поліцейські розпочали кримінальне провадження. Розкриттям злочину займалися слідчі і оперативники Одеського районного управління поліції номер 1 спільно із співробітниками управлінь карного розшуку і кримінального аналізу ГУНП в Одеській області. Правоохоронці встановили, що вночі до банного комплексу навідались двоє нетверезих чоловіків. Коли працівник бані повідомив відвідувачам, що під час комендантської години заклад не працює, один із них пішов геть, а інший обурився і вирішив помститись за відмову у відпочинку. Він спустився до цокольного приміщення бані та запальничкою підпалив віник, що в подальшому призвело до масштабного займання всього комплексу. Точна сума завданих збитків власнику наразі встановлюється. Після скоєного зловмисник утік. Поліцейські встановили особу палія, провівши низку слідчих та оперативно-розшукових заходів. Ним виявився 24-річний кіровоградець, який нині мешкає в Одесі.
Відповідно до санкцій частини 2 статті 194 Кримінального кодексу України, максимальне покарання за цей злочин до 10 років позбавлення волі. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Досудове розслідування триває, всі обставини встановлюються.